Вітаю, шановні глядачі! Всім миру, добра, здоров'ячка. Стала копати картоплю на обід. Пригадала, що мене запитували, яка картопля, цю, що ми садили у березні. Ось тут у нас залишився вже маленький шматочок, доїдаємо. А це картопля, я ще не показувала, не копала, вірніше. Це картопелька, яку я садила із розсади. Пам'ятаєте? В лютому місяці я її е, садила на розсаду. Ось, подивіться, це я вже перший корчик викопала, ось другий. Ну, мені здається, вона краща, то що в березні. Зараз я її там копну. Порівняємо. Це Рів'єра у нас. Ось така вона. Я сама здивована. Величезна. Ні, я ж хочу порахувати, скільки її в корчикові. Відразу збираю. двадцять чотири. Я ж казала, порівняємо, яка краще вродить. Так, чотири, п'ять, шість. Там ще щось є, бо тріщить, вирвала. сім, вісім. Дві я в пакетики їх по дві. Так як ми в корчик по дві картоплинки беремо. Мене й запитували, до речі, в коментарях, скільки. На всі не встигаю, людоньки, відповісти коментарі. Вибачте, будь ласка, я читаю. Ой, дуже багато зараз нас. Ми переробляємо черешні. Зараз так багато роботи. Дивіться, яке воно. Ну, ось таке в нас. Хороша. Як на таку погоду, то дуже гарна картопля. Так. Перейдемо на ту, що в березні садила. Так, а ні. Я ж хотіла вам показати, які в нас огірки. Це ось такі <laughs> виростають величезні. Нарвала на салат китайське диво. Відійду, щоб показати кабачка. Зараз пожару до картопельки. Ось такі вони ростуть. Ось. Ой, мені писали, що в нас тепло. Інакше такого не може бути, щоб таке вже все було гарне, велике, холодно. Дивіться, це, це в мене ось такі гарні огірки, це все із розсади. Я показувала, я зарані сіяла, носилася з ними, з цими огірками, в мене все своя розсада. На підвіконні, до речі, кабачки також із розсади йдуть, там цілий ряд. Огірки, зверніть увагу, огірки, які я сіяла, це Перші, коли сіяли, дуже пізно, двадцять другого травня в нас холодно, ось так рідко посходили. Я вже не пам'ятаю, коли досівала. Ось таке. Бачите, в нас дуже холодно, мало теплих сонячних днів. За картоплю розповідала, показувала, що зробити, щоб дуже швидко зійшла. Ми садили, попали в теплі, гарні дні. Посадили, вона зійшла і пішли холоди. Але вона вже росла, вона була на поверхні, вона дуже швидко росла, бо мені пишуть, за десять днів не сходить картопля. Попробуйте зробити так, як я роблю, і зрозумієте, що все воно так відволіклося, все вийде. Так, ну що ж, дивимося, що це що в березні. Це, дивіться, два, два корчика в нас. Я зовсім трошки, <laughs> як в мене вийшло. Я вирішила перше спробувати в лютому місяці посадити картоплю на молоду ранню. Ну, думаю, купуємо, така вона дорогуща, ж ціни на нього не складуть. Та зрозуміло, витрати це все, але ж б'є воно по кишені, скажімо так, а дуже кортить її. А земля є, картопля є, ну чому не спробувати? А в нас весь лютий місяць був мороз, мороз, куди її посадиш? Картопля вже такі гарні, в мене були паростки пустила. То я її, я показувала, знімала відео. Я її у пакети, так, з однієї сторони ожини, е, ця із розсади, а тут іде, що ми садили у березні. Бачите, ми її тут нічим не обробляли, вона жуками поїжена. Ось тут накопали вже. Давайте підемо з краю, де копаю. Тут ще щось тикну. Там я вже капустою засадила, <laughs> де викопали. А що буде пустувати місце? Так. Ой, чоловік курам майструє, сідало переробляє. О, ось вже воно є. О, о. І це ще ж ми трохи неправильно зробили. Ми зразу були накрили, все вірно зробили і плівкою, і агроволокном. О, дивіться, то тут, то тут є шість, сім, вісім. Е, докажу, що ми неправильно зробили. Ми були її накрили, появилося перші дні сонечко, ми з неї всі познімали. Вона дуже довго сиділа на місці, ми її взагалі нічим не поливали, дощів не було. Це вже потім пішли дощі. То я думала, вигниє вся картопля. Ой, сонечко виблискує. Ось такий у нас гарний, багатий корч. Дивіться, скільки. П'ять. Ой-ой-ой, а що її рахувати? Багато. Більше, як там.
Ось так. Все. Все вирила. У нас це рів'єра і то рів'єра. Чуєш, Віталь? А тут росте вона, ще й росте. Вже так полягла. Кажу, тут набагато краще. От, це три. Три. Я таки зробила висновки. Потрібно робити дуги, не так. Ми були просто накрили. Найкраще робити дуги. І хай воно там буде. Що? А, ти вже зробив, да? Зараз я йду. І її не відкривати довго, щоб вона була в теплі, то вона дуже швидко виросте. В нас довго вона сиділа на місці. Ми цю, що посадили дев'ятнадцятого квітня, то ми думали, вона пережене й цю. Так, це ще я хочу кріпцю нарвати до картопельки. Сьогодні гарний сонячний день. Вранці обробляла помідори, огірочки, а ще капусточку вирізати на салат. Прийшла сюди показати, який в мене виріс височенний кріп. Це цей, що я садила в березні місяці. Дивіться, який він, оце весняний, самий-самий ранній, самий кращий. Я вже його насолила на зиму.
Це залишила зібрати насіння. Ну і, звісно, в консервації нам потрібно багато. А тут у мене ще знайшла насіння, кабачки підсіяла. Тут була редиска. Редиску ми вже давним-давно з'їли. Цю, що тут була. Ой, зараз ще покажу вам. Дорогі друзі, ще хочу показати. Боже, як він пахне. Ой, це капець. На зиму солю і трохи заморажую. Оце мені дуже-дуже подобається. Так, перейду вам покажу, що в мене. Я сію редиску з самої ранньої весни. Я показувала, накривала. О, кавуни трохи розплітаються. І я її сію, ось нещодавно була посіяла. Дивіться, яка виросла. Одного року в мене до морозів була. Я так днів десять-двадцять та й підсіваю. Дивіться, це ж красуня. Ой, яка ж вона смачнюча. Ми начебто вже й наїлися. Що ж ми вже... Я й не пам'ятаю. Спочатку. Ні, ще в квітні місяці стали її салати, салати. Що хотіла сказати. Оце хто полюбляє редиску, так як ми, її можна сіяти до самої осені. Головне, щоб вона встигла до морозів вирости. Хочу ж подивитися, що там чоловік курочкам, моїм дівчаткам зробив. Ой-ой-ой, коли ж ви вже будете колір міняти? У мене ці були оброблені давно. Я їх сьогодні обробляла, бо в нас таке перепади температури, дуже холодно. Дівчата, ви редиску не поїли? Це декілька було, в стрілки пішла. Вони обгризають, зелень дуже полюбляють. Бачите, це все, все воно із розсади. У нас дуже-дуже холодні дні. Поїжена чи ні? Ні. Я її взагалі нічим ніколи не обробляю. Не хочеться їсти ту хімію.
Ану, ану. Ой, як гарно, слухай. То це ж краса, це ж їм буде дуже зручно, бо в нас ще по тому вони, а там взагалі давним-давно робилося. Ой, це ж їм буде дуже-дуже добре.
Велике розстояння.
Ні, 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 хороша відстань.
А якщо п'ятнадцять менше було, то трошки менше.
Дуже добре, дуже добре. А Радка пищить, це вона в хаті залишилася. Прозівала, як я на город йшла, да? А це сюди, де, де молодняк ти хочеш зробити.
О! Попало? Ну да, і туди і зробити там теж.
Ага. А ну, дай ну. Черешню хапану. Радка, де вона москітну сітку виб'є?
Що таке? Що, проспало все, що можна, да? Хитруля.
А то ж вона сама хитро попа в нас. М. Грязними руками, черешні не миті. Я й не знаю, коли я їх їла митими. Це хіба що як щось переробляю, під деревом наїсися. Радка, випустили тебе, да? Кнопа, а ти ще ходиш.
Хитруля, ё-моё. Єврейка ще та.
Буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. На все добре, до зустрічі.